Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чим зайнятися вдома самому. Діти, як ви ставитесь до своєї домівки? Чи доводилось вам колись залишатись наодинці? Чи було вам сумно, страшно? Чим ви займались, залишившись вдома самі? Що б ви порадили своїм товаришам? Як хороше бути вдома, тут тобі все рідне і знайоме. Тут твоя кімната, книжечок, іграшок багато. Дома ніколи сумувати, треба добре про все подбати. Все до ладу прибрати, допомогти матусі, поспілкуватися з друзями. Якщо залишився сам вдома, двері не відкривай незнайомим. Квартиру сам не залишай і в подорож не вирушай. Юний друже, не пустуй, не влаштовуй сам гостини, а звернися до родини. Чи можливість є така друзів вдома пригощати? Шафу сам не відмикай, одягу не приміряй, не влаштовуй показ моди, це недобре, тільки шкода. Є у домі скарб родини, рук туди не запускай, це сімейна таємниця, ти її не розкривай. Не забудь про аптечку, ліків сам не приймай, відчувши негаразди, до швидкої поспішай. Ще проблема є одна, і вона не новина. Лаки, фарби і мастила небезпечні для дитини. Також пральні порошки ти руками не бери. Не переставляй, не нюхай та поради старших слухай. Ядовиті та токсичні для людини небезпечні. Квартира, дім не дискотека, не зал концертний, пам'ятай. Кружляй у танці, але тихо, сусідів, друже, поважай. Від високих звуків пухнуть ваші вуха. Музику вмикаєш, про вуха пам'ятаєш. Не дивись телевізор до ночі, побережи свої очі, а надмірні розваги доведуть будь-кого до нестями. Найкращі друзі – улюблені справи, не дадуть тобі сумувати, навпаки, вони допоможуть дорослим себе відчувати.
Діти, що необхідно робити для того, щоб, залишившись удома наодинці, не сумувати, не боятись, а почуватися самостійною дорослою людиною? Треба займатися своїми улюбленими справами. Намалюйте свою улюблену справу. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, друзі!